Зручно? Так. Ага.
Анна вже вдруге прийшла у школу для молодих батьків. Каже, хоче дізнатися якомога більше корисної інформації.
Час не стоїть, час рухається, так само змінюється все, і інформація, і методи, і приймання пологів, і полегшити схватки так само мамам. Ну, я прийшла за інформацією.
Курс для молодих батьків охоплює спектр важливих тем, а саме пологи, догляд за новонародженим, а також практичні заняття. Анна говорить, такі важливі теми потрібно довіряти досвідченим спеціалістам.
Тому що, ну, як не їм довіряти народження своєї дитини і так само нашу підготовку майбутніх мам.
Школа для молодих мам і тат працює вже 14 років. Заняття проходять з досвідченими фахівцями медзакладу, які забезпечать підтримку майбутнім батькам.
Загалом починалися вони з одного заняття для того, щоб підготувати мам і тат до майбутнього материнства, батьківства, до пологів. І з кожним разом все вони розширювалися.
Загалом в курсі є близько 10 занять, починаючи від періоду вагітності.
На майбутнє ми плануємо також розширятись і до наших занять також планують долучитись терапевт мови та мовлення, і так само планують долучитися фізичний терапевт та ерготерапевт. Також з певними порадами для мам і тат, що робити з дітками, яким чином можливо краще їх розвивати, яким чином можливо впливати на їхній розвиток.
За допомогою теоретичних та практичних навичок батьки зможуть впевненіше почуватись у своїх діях.
Копчик, дві ямочки над копчиком, тут так званий ромб Міхаеліса. Сюди тато прикладає кулачок і робить максимальні вгвинчувальні рухи.
Школа батьківства – це не лише отримання нового досвіду, але й підтримка для батьків. Діана Смірнова, Володимир Захаров. Новини Рівного.